В Библии записаны слова пророков, призванных провозглашать благую весть, что с помощью Спасителя Иисуса Христа мы можем быть искуплены от греха и смерти и снова жить с Богом.
The Bible contains the words of prophets who were called to proclaim the good news that through the Savior Jesus Christ, we can be redeemed from sin and death and live again with God. These prophets, men like Adam, Noah,
Эти пророки – Адам, Ной,
Moses, and others, saw God face to face.
Моисей и другие видели Бога лицом к лицу. Они слышали Его голос.
They heard his voice. Though their teachings and testimony were rejected, still these prophets bore witness of the coming of God's Son.
Хотя их учения и свидетельства были отвергнуты, эти пророки все же свидетельствовали о пришествии Божьего Сына.
There shall come a star out of Jacob, and a scepter shall rise out of Israel.
Восходит звезда от Иакова, и восстает жезл от Израиля.
Ибо младенец родился нам, сын дан нам, и нарекут имя ему Чудный, Советник, Бог крепкий, Отец вечности, Князь мира.
Unto us a child is born, unto us a son is given, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Prince of Peace.
В те дни вышло от кесаря Августа повеление сделать перепись по всей земле.
And it came to pass in those days that there went out a decree from Caesar Augustus that all the world should be taxed. And Joseph also went up from Galilee unto the city of David, which is called Bethlehem, to be taxed with Mary his espoused wife, being rated with child.
Пошел также и Иосиф из Галилеи в город Давидов, называемый Вифлеем, записаться с Марией, обрученную ему женою, которая была беременна.
אנחנו מחפשים מקום.
אין לנו מקום, אני מצטער מאוד.
בבקשה.
אבל תסתכל גם אתה, אין מקומות, הנה. תסתכל גם אתה, אין לנו מקומות, אני מצטער מאוד.
אולי, אבל אשתי! בבקשה!
חמישה שקלים! חמישה שקלים זה יותר מדי!
И родила сына своего первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице.
В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. Вдруг предстал им ангел Господень, и слава Господня осияла их. И убоялись страхом великим.
И сказал им ангел:
Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость,
которая будет всем людям.
Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак. Вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях.
И внезапно явилось с ангелом многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающее: «Слава в вышних Богу и на земле мир, в человеках благоволение».
Когда ангелы отошли от них на небо, пастухи сказали друг другу: «Пойдем в Вифлеем и посмотрим, что там случилось, о чем возвестил нам Господь».
Віряни православної та греко-католицької церков відзначають одну із найвеличніших подій священної історії – свято Різдва Христового. За біблійними свідченнями цього дня ангели небесні сповістили про те, що в убогих віфліємських яслах народився Спаситель миру, Син Божий Ісус Христос. Тисячі людей зустрічають одне одного привітаннями «Христос народився, славімо Його!». Різдво Христове – свято любові, і любов ця зобов'язує до внутрішнього відродження, до оновлення усього сущого – людини, нації, держави, Всесвіту, і закликає шанувати усі Божі творіння. Святі отці говорять, люди повинні жити у світлі Христових заповідей і моралі та пройнятися духом великої різдвяної любові і радості.
Ми йшли, йшли, до вашої хати зайшли, щоб вашої хати не минати, чи можна заколядувати?
З Новим роком ідемо од хати до хати, з Рождеством Ісуса Христа людей привітати, з Рождеством Ісуса Христа людей привітати. Коляда, коляда, яка ти нам мила, що пречиста діва мати сина породила, що пречиста діва мати сина породила, сина породила в місті Віфлеємі. Засмутився мужний Ірод у Єрусалимі, засмутився мужний Ірод у Єрусалимі, далекі долини, зелені поліни, там збирала Божа мати квіточки дитині, там збирала Божа мати квіточки дитині, квіточки збирала, Ісусові дала. Нехай буде в цілим світі твоя честь і хвала, нехай буде в цілим світі твоя честь Хвала.
Сяйво цієї радості сьогодні озаряє весь Всесвіт, тому що з пришестям Христа на землю змінився весь мир і розділилася якби і сама довгота днів до пришестя Христа, і вже якби нова, як кажуть, ера з його пришестям. І ісчислення вже літ і ведеться від Рождества Христова. Ми тільки можемо сьогодні розкрити свої серця. Кожна людина, яка прагне відчути цю різдвяну радість і впустити туди цю божественну любов, яка нині сповняє всіх нас, всіх людей, які причетні сьогодні до цієї великої події народження у світ Бога-немовля Христа Спасителя.
Церква вбачає у народженні Ісуса глибокий зміст. Син Божий з'явився на світ у Віфлеємі, місті хліба, бо сам є хлібом живим. З'явився на світ серед пастирів і овець, бо сам є добрим пастирем великої отари. З'явився на світ в убогості, щоб кожний приходив до нього з довірою. З'явився на світ темної ночі, бо більшість людей перебувала у темряві, не знаючи правдивого Бога. З'явився на світ узимку, бо серця людські на той час були холодними, їм бракувало любові до Бога і ближнього свого. Спаситель зійшов на землю в образі дитини, щоб викликати довіру до себе. Він з'явився на світ приниженим, щоб дати зрозуміти, що не дорога розкоші та усіляких утіх, але дорога терпінь і відречення веде людей до неба. Ангели співали новонародженому величальні пісні, адже він прийшов на землю, щоб прославити Бога, людям дати мир на землі, мир із самим собою, мир із ближнім, мир із Богом. Ісус дає свою ласку покірним, а протистоїть гордим. Чудесна зірка на небі символізує, що Бог посланий людям із небес. Віряни традиційно зустрічають Різдво святковими службами, дзвоном та свічками. Вважається, що свічка, запалена у храмі на Різдво, стане символом добра та благополуччя. У день народження Ісуса слуги Божі бажають усім людям, що преображаючий дух світлого Різдва Христового запанував у їхніх серцях нині, повсякчас і на віки вічні.
Подібно тому, як мудреці зі сходу принесли до Христа в ясли золото, як царю, Ліван як первосвященнику і смирну як тому, хто і повинен бути вмерти за людей і в третій день воскреснути. То і ми, дорогі з вами, принесемо золото всіх наших добрих думок, ліван всіх наших світлих почуттів і смирення наше, як та смирна, якою ми будемо окропляти наші духовні відчуття і оздобляти їх на честь великої події, яку ми знаменно сьогодні молитовно святкуємо з вами, дорогі мої браті і сестри, з Різдвом Христовим. Христос рождається, славимо Його!
Яко Твоє есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Человеколюбец, мир приносишь нас и служим, сохранил священных и божественных, яко святость возгласил честной великолепие Сына Святого Духа, ныне присно и во веки веков.
Аминь.
Слава Тебе, Христе Боже, правду, слава Тебе.
Слава Отцу, Сыну, Святому Духу, ныне и присно, и во веки воскресни, воскресни, воскресни.
Христос, истинный Бог наш, молитву Пречистая Всематерь Бога, Отца наша и ныне присно, и во веки слава Христу, Христу.
Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Миром Господу помолимся. О свышнем мире и спасении, о мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся. О великом Господине Отце нашем, святейшем Патриарсе Кирилле и Господине Отце нашем, блаженнейшем митрополите Владимире и Господине нашем, высокопреосвященнейшем архиепископе Теодоре, честнім пресвітерстві, во Христі діяконстві, о всем причті людях, Господу помолимся. О богохранимій страні нашей, властях и воинстве ея, Господу помолимся. О весе сей, о всяком граде, стране, верою живущих в них, Господу помолимся. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся. О избавитися нам от всякие скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.